Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами приготуємо ліниві чебуреки з лаваша за п'ятнадцять хвилин. Беремо чотириста грам свиного фаршу, додаємо намелену цибулю, цибулинку одну беремо, здоровеньку таку. Далі додаємо зелень, у нас петрушка і укроп. Ще додаємо дрібку солі і трошки меленого перчику для смаку. Для сочності фарша додаємо п'ятдесят грам води. І гарно перемішуємо все до однорідної маси. Далі беремо такий круглий лаваш, у нас тортілья взагалі-то, і вмочаємо його в воду. На одну половинку лаваша викладаємо фарш і таким тоненьким слоєм його розмазуємо. Потім отак от лаваш перекладуємо і вилочкою так запечатуємо кінчик лаваша. На сковорідку додаємо олії і смажимо до рум'яної скориночки з обох сторін. Ось такі смачні та соковиті чебуреки вийшли. Зараз будемо їх куштувати. Дякуємо всім, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.